Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Готові перевернути своє уявлення про сосиску в тісті? Впевнена, таку сосиску ви ще точно не пробували. Сьогодні розкрию всі секрети, які зроблять цю випічку ідеальною. А полягають вони у тому, що всередині буде неймовірна начинка, яка перетворить цю страву у справжнє задоволення. М'якеньке ніжне тісто та смачнюща начинка зробить смак неймовірним. Гарантую, така випічка стане вашою улюбленою. До речі, мої рідні друзі вже давно у захваті від цих сосисок, коли я їх випікаю. Готові спробувати? Тоді дивіться відео, зберігайте рецепт і готуємо разом зі мною. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Приготування починаю з того, що зараз відділю від одного яйця жовточок і відкладу у бік разом з однією ложкою столовою молочка. Це буде в мене потім суміш для того, щоб змастити зверху вже сформовані сосиски. Ось так відкладаю жовточок і молочко, і в мене залишиться молока 150 мл і 2 яйця плюс 1 білочок. Отже, змішую молоко, дріжджі, цукор, додаю 2 ложки столові борошна. Це не опара, це просто така на 5 хвилинок перевірка, чи працюють дріжджі. До речі, ще один момент. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Масло, ви бачите, шматочок в мене підготовлений. Також я дістала з холодильника заздалегідь. Ну і молочко обов'язково тепле. Отже, додаю ще 2 столові ложки сметани. Цей інгредієнт дуже добре впливає на тісто. Так випічка буде більш ніжною і м'якою і буде довше зберігатися свіжою. Отже, додаю поступово борошно, як ви бачите, я замішую спочатку лопаточкою, тепер буду робити заміс руками, поки в мисочці, і далі буду переходити вже на поверхню. До речі, якщо липне тісто, а воно буде липнути, додавайте обов'язково рослинну олію і періодично можна мити ручки і далі замішувати тісто. Додаю ще трохи борошна і ось, друзі, переходжу вже на стіл, ось таке м'якеньке, еластичне, трохи липке, але вже не так сильно прилипає. Ну і тепер Треба вмішати в мене оцей шматочок масла вершкового, як бачите, воно таке кімнатної температури, м'якеньке. І отак от такими ось рухами вмішую масло у тісто. Спочатку буде здаватися, що воно ніяк не хоче забирати це масло, але вимішую далі, і воно чудово поєднається. Трохи підпиляю борошном і продовжую замішувати. На це пішло в мене хвилин 10. Все тісто ось такої, дивіться, текстури, м'якеньке, еластичне. Далі беру мисочку, змащую її рослинною олією і трохи змащу ще зверху тісто, закриваю плівочкою і ставлю у тепле місце. Це у мене розігріта до 30 градусів духовка, вимкнена, і там я роблю розстойку тіста. Воно повинно піднятися десь у 2 рази, на це може піти від 40 до 60 хвилин. І тепер тим часом зроблю начинку, на дрібній тертушці натираю сир, додаю чесничок, зелень, і це буде начинка просто вау, дуже смачно. Додаю далі майонез, все це перемішую, накрию плівочкою і поки відставляю у бік. І тепер пройшло в мене хвилин 50. Ось подивіться, яке чудове тісто, волокнисте, м'якеньке, еластичне, дуже гарно піднялося. Тепер перекладаю його на стіл, підпиляю поверхню борошном і тісто трохи обминаю, і вже далі буду формувати шматочки для того, щоб робити сосиски. Для того, щоб вони були більш-менш однакові, треба розділити тісто на рівні 8 частинок. В мене буде 8 штучок. І я їх зважую, кожен шматочок. В мене тісто по вазі вийшло 837 грамів. Це приблизно один шматочок тіста буде 106 плюс-мінус грамів. Ось так формую кульки, підгортаю тісто, як бачите, і складаю їх під плівочку, щоб тісто не підсихало. Ну і в такому вигляді залишу ці кульки на хвилин 20, нехай постоять, трохи підійдуть, тісто відпочине.
Ну і далі підготую деко. Я роблю ось так з пергаментом, бачите, водичкою змащую деко, кладу зверху пергамент, і так він не буде ковзати, буде більш зручніше викладати туди вже готові вироби. І тепер тісто, далі дивіться уважно, ось так шматочок тіста я беру, також, бачите, сосиски підготувала, в мене не дуже багато тут місця, але все наче помістилося. Ось так розкачую скалочкою і далі беру, ви можете взяти ніж зворотньою стороною нарізати, в мене шпатель, і ось так шматочок, десь це може чайна ложечка, може трохи менше. Ось таку ямочку роблю, таку смужку роблю із начинки, і тепер нарізаю ось так з обох боків. І тепер дивіться, друзі, уважно, як сформувати ось таку гарну на вигляд сосиску. Ось так загортаю, прикріпляю отам всередині шматочки, оці полосочки тіста. Все, як бачите, не дуже складно. Головне не дорізати. Бачили, я не дорізала десь сантиметра 2 до начинки, щоб вона потім не витікала при випічці. Ось так. Останній оцей от шматочок тіста загортаю під низ, його так закріплюю. Все, одна сосиска готова. Подивіться ще раз, як це робиться. Тісто всередині має бути трохи товще, по краям, я, бачите, так пальцями роблю його трохи тонше. Все так само викладаю начинку і роблю таку ніби смужку, і посередині роблю ямочку для сосиски, вкладаю її і ось так знову надрізи. У мене така досить велика сосиска. Я спочатку брала їх 10 штук, якщо ви помітили спочатку, але потім зрозуміла, що тіста буде малувато для 10 штучок, тож в мене їх 8. Ось так, туди всередину загортаю останній оцей шматочок тіста туди під низ, підтискаємо, все закріплюємо, закриваємо, вони повністю повинні бути у тісті.
Все, сформувала вже 8 штучок, склала на деко, накриваю плівочкою і рушничком і ставлю в тепле місце на хвилин 15. Ось так вони трохи піднялися вже. І змащую яйцем з молочком, яке ми спочатку приготували, і ще хочу додати кунжут зверху. Не показала на початку відео, але так буде красивіше і смачніше. І тепер трохи нехай полежать, так жовточок трохи підсохне, і вони будуть більш золотаві після випікання. Духовка в мене вже була розігріта до 180 градусів, я ставлю їх випікати, це займе десь приблизно хвилин 40-45. І ось в мене пройшло десь приблизно 45 хвилин. Ось подивіться, друзі, на цю чудову випічку. І це сосиски не тільки ззовні гарні, а також дуже смачні будуть, повірте. Аромат просто неперевершений у мене зараз. І викладаю їх поки на решіточку, нехай трохи охолонуть. І тепер, друзі, ось подивіться, це більше, ніж просто сосиска в тісті. Це справжній кулінарний шедевр. І якщо вам здається, що сосиска в тісті – це щось звичне і нудне, то спробуйте обов'язково цей варіант. Ніжне, таке правильне, м'якеньке тісто, смачна сосиска, а головне всередині начинка і тягучий цей розплавлений сир, і в поєднанні з зеленню і пікантним чесничком просто неможливо передати, наскільки це смачно. Отже, друзі, якщо це відео сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтеся, коментуйте, мені буде приємно. До речі, на каналі є ще багато страв, як на кожен день, так і на свята. Тож дивіться і будемо готувати з вами разом. А я, друзі, бажаю вам миру, всього найкращого, бережіть себе. До зустрічі!